Друзі, усім привіт! Сьогодні покажу вам неймовірно цікаву збірку з бюджетом плюс-мінус двадцять тисяч гривень. Тут у нас і легендарний процесор ей ем чотири сокету, вже здогадалися який, неймовірно потужна крута відеокарта. Ладно, ладно, трішки гірша, але теж дуже крута. Особливо за кошти, в які вона обійшлась. Багато хто вже напевно здогадався, що у нас буде бі п'ятсот п'ятдесят чіпсет. Материнка від Giga бі п'ятсот п'ятдесят ем ка. Одне з найкращих рішень для бюджетних систем. Перевірена вона мною уже десяток раз. Ми тут не переплачуємо за величезний запас на апгрейд в майбутньому. При цьому маємо все необхідне для апгрейду там в ближайший рік-два. По комплекту у нас заглушка в корпус, SATA кабель уже кладуть один, ну і в принципі все. А, ну і ще сама материнська плата, да. Саме головне, що у нас тут уже підтримка портів чотири і нуль, а значить і ес ес ді-шечка сюди залетить швидкісна. І відеокарту можемо поставити більш-менш свіженьку, ніскільки не втрачаючи її потенціал. Чотири слоти під оперативну пам'ять, значить ми зможемо спокійно доставити ще дві планки. Два швидких слоти під ес ес ді ем два, а значить не доведеться апгрейдити простір ес ес ді-шкою два і п'ять або, не дай Бог, ейч ді ді. А так, в принципі, нічого незвичного. По зовнішнім портам чотири ю ес бі три крапка два, чотири ю ес бі два крапка нуль. Від повного щастя нас тут відгороджує тільки відсутність Wi-Fi, та трішки доплативши, можна взяти версію, де він є. Нюанс тут теж є, тільки один роз'єм SysFan, а значить будьте готові купувати Riabas, якщо хочете підключити більше трьох вентиляторів саме в материнку по живленню чотири пін, бо з'єднувати в одну гірлянду більше трьох вентиляторів не рекомендується, а то ця гірлянда може засяяти на повну на всю хату разом з комп'ютером. Процесор, старий добрий Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Він дуже добре женеться і працює майже як стоковий п'ять шістсот. А якщо нікуди не спішите, то можете замовити п'ять шістсот із AliExpress одразу. В принципі, вийде не сильно дорожче, але треба почекати гарну знижку, незрозуміло коли приїде і без гарантії. А так все круто. шість ядер, дванадцять потоків, базова частота три і шість. Та всі на пам'ять, в принципі, вже знають його характеристики. ем чотири достаємо процесор і одразу перевіряємо чарівні ніжки, бо таке все ж таки трапляється. Перед встановленням його в сокет звірте мітку на процесорі та на самому сокеті, щоб все було правильно. Його актуальна ціна на момент монтажу в районі трьох тисяч гривень. По оперативній пам'яті хтось любить Kingston, я люблю Corsair, а сьогодні у нас G-Skill Ripjaws. Два модулі по вісім гігабайт на частоті три тисячі двісті. Чудова оперативка і в таких бюджетах, напевно, найкраща. Комплект з двох планок по вісім коштує в районі тисячі трьохсот гривень, а комплект з двох планок по шістнадцять коштує в районі дві тисячі п'ятсот. Виглядає вона дуже добре, є ще різні версії по кольорам. По таймінгам тут нічого надзвичайного, шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, тридцять вісім. Вставляємо оперативку обов'язково в пріоритетні порти. Придивіться, не полінуйтеся, зазвичай вони відмічені на самій материнській платі, це напряму впливає на продуктивність. Я вам в описі залишив посилання на оптимальний ес ес ді накопичувач об'ємом один терабайт, який влізе у подібний бюджет по ціні. Бо сьогодні ми будемо використовувати ес ес ді-шку, яка вже була у клієнта, це Patriot пі триста десять на чотириста вісімдесят гігабайт.
У свій час вона була надзвичайно дешева, зараз її актуальність уже сильно впала. Я вирішив, що цього місця точно буде маловато, тому від себе додаю йому, хоча й не самий швидкісний, але все ж таки ейч ді ді на п'ятсот гігабайт. Він нібито був і не проти, але напевно до кінця й не зрозумів, що я додав його за свій рахунок. От і добрались ми до відеокарти. Radeon R X шість сімсот X T на дванадцять гігабайт. У виконанні від Sapphire Nitro Plus. Класна версія з топовим охолодженням, навіть є на ній підсвіточка, і в біленьку збірку вона теж класно залетить завдяки ось таким сріблястим вставкам. Живлення у нас вісім плюс шість. Я вже підготував два кастомних кабеля на живлення відеокарти. Зараз безкоштовно додаю їх до всіх збірок. Хтось, напевно, вже здогадався, що це реф-версія. Так, куплена вона була за десять тисяч гривень. Рідко, але коли потрібно ось такий скудний бюджет, запихнути максимум потужності, я можу взяти саме реф-карту. З БУ комплектуючих там з о ел ікс ніколи я не збираю, але саме карту, рефку на гарантії я можу взяти, але теж тільки з ось таким от топовим охолодженням, щоб взагалі проблем не було. Ну і звичайно ж це тільки за згодою клієнта. Ця карта сильно краще тридцять шістдесят. Вона на рівні тридцять шістдесят Ti, але звичайно ж без ар ті ікс. При цьому вона і дешевша. Живити систему буде блок від Deepcool пі еф сімсот на сімсот ват. Хто б що не казав, я ці блоки у бюджетні збірки беру часто і на шістсот ват, і на п'ятсот п'ятдесят, проблем з ними немає. Ціна на них максимально демократична, гарантія при цьому на три роки. Звичайно ж, брати його по потужності впритик до енергоспоживання системи не варто, але це не рекомендується ні з яким БЖ. Ні у одного з виробників у мінімальних бюджетах немає якихось неймовірно якісних там компонентів. Сертифікація ка ка де у нього біленька, добре, що хоч якась. По безпеці тут у нас захист від перенавантаження по сумарній потужності по всіх каналах, захист від подачі підвищеної напруги, ну і звичайно ж захист від короткого замикання. Великого списку, як в старших там дорожчих блоках живлення, тут немає. По дизайну він в принципі симпатичний, але ми повністю його все одно побачимо тільки при збірці. Кабелі нормальної якості, чорненькі, не там смердять сильно китайською резиною, як у gamemax, де можна занюхнути, впасти і не встати, а потім він ще тиждень дує цим ароматизатором у кімнаті. В даній ситуації нормальний блок, який обійшовся дві тисячі двісті гривень. Вашу думку, звичайно ж, чекаю в коментарях. Напружуватись на максимум він у цій збірці не буде, перегріватися, звичайно ж, теж. А взагалі з охолодженням у цій збірці вийшла цікава ситуація. Термопасту я, до речі, використовую Noctua ен ті ейч два. Охолодженням зараз у цій збірці займеться боксове позорненьке охолодження від ей ем ді. Запитаєте, чому так і як під цим блинчиком три тисячі шістсот стане п'ять тисяч шістсот, Та ніяк. Просто башня, яка вже була у клієнта, яку він планував поставити у нову збірку, трішки під цей сокет не підходить. Наперед я цього не знав, а чекати клієнт, поки до мене ще приїде башня, не захотів, і довелось у себе відрити ось таке боксове охолодження і поставити його. Зараз там уже стоїть ай ді Cooling ес і двісті двадцять чотири. Стираємо стару пасту, хоча в цій ситуації можна було, напевно, її і залишити. Обезжирюємо поверхню та кріпимо охолодження. Я, до речі, на боксових цих кульках завжди перекручую цю верхню накладку, щоб ей ем ді значок був саме зверху. Дрібниця, але мені так подобається більше. Далі у нас те, що багато хто засуджує. Переплата за зовнішній вигляд, а ці кошти можна було вкласти в характеристики П К. Коли йде навіть величезна переплата за зовнішній вигляд без дамагу в основні характеристики, які відразу заплановувалися, все супер. У такій ситуації кожен вирішує для себе сам, він сам заробляв ці кошти. Потрібно було максимально соковито, і я знайшов ось такі вентилятори від GameMax по шістсот гривень за комплект з трьох штук. І як на мене, це всього шістсот гривень за такий комплект кулерів. Виконані вони достатньо якісно, конектяться по чотири пін і мають п'ятивольтові конектори для підсвічування. Окремо був куплений реабас на їх живлення, самий простий з регулюванням за двісті гривень. Підсвічування по п'ять вольт планувалося конектити з відеокартою, щоб ще й в контур це все красиво замикати, але виглядало так собі, то я ще в себе знайшов блок управління підсвіткою від Be Quiet. Корпус був обраний з шикарним продувом від Gamdias, це Aura джі сі шість. Нещодавно на каналі вийшло велике відео з оглядом їхніх корпусів, в тому числі і цього. Тут, якщо ви помітили, були кулери на моліксах. Зараз уже з новими ревізіями у них нормальні кулери у комплекті одразу на чотири пін, і в корпусі вже встановлений модуль управління ар джі бі підсвіткою. Мені здається, у мене вийшло зробити максимально соковиту. Тепер уявіть ще тут башенку нормальну біленьку. Вашу думку чекаю в коментарях. Я вже в процесі будування нормального місця для підзйомів, тому вибачаюсь зараз, що фон такий собі. Я стараюсь покращувати картинку, просто на зйомній квартирі ще й не дуже розженешся з будуванням локації. Якщо бажаєте замовити у мене збірку, в описі є вся потрібна для цього інформація, там взагалі багато корисної інформації, в тому числі посилання на всі комплектуючі з цього відео. Тести записані у Full ейч ді, записані вони не мною. Я їх позичив, посилання в описі. Мені вже прийшла карта захвату на тестування, і скоро ви будете бачити на моєму каналі записані тести саме мною в шикарній якості, без втрати потужності П К. Якщо на збірках по сто тисяч я ще можу дозволити собі записувати екран, то бюджетні збірки взагалі не тягнуть запис екрану, це дуже сильно впливає на еф пі ес. І я не хотів тут портити відео вставками, знаєте, знімати екран на телефон. Я вам нарізав моменти з максимальними налаштуваннями графіки, і зверніть увагу, що тут три тисячі шістсот працює на своїх базових можливостях, він не розігнаний. Скоро я вже зможу записувати нормально тести, а значить я буду показувати вам ще й налаштування системи повноцінно. Подивимося з вами, що дає розгін оперативної пам'яті, процесора, взагалі плани великі. Тому обов'язково підпишись на канал та постав лайк під цим відео.
В принципі, грати на цій збірці можна абсолютно все у Full ейч ді на ультраналаштуваннях. Звичайно ж, кей ес два тут теж буде гратися добре. Тим більше, якщо поставити свої кіберспортивні налаштування, які мені досі, до речі, за всю історію канала ніхто цю таємницю мені не розкрив, не розказав, що там налаштовувати, що це там за кіберналаштування для максимально високого еф пі ес. Всі тільки про це говорять, але ніхто нормально не розписує. Загалом збірка мені подобається. Звичайно ж, можна було зекономити на кульках і взяти, ну, наприклад, материнську плату з Wi-Fi. Але, повторюсь, це вибір кожного, і у кожного П К індивідуальний. Хто зараз дивиться це відео, то обов'язково вже повинен бути підписаний на канал і залишити коментар. А також запрошую тебе в мій Instagram. Там дуже часто я проводжу розіграші периферії, а скоро і розіграю відеокарту. Може, навіть таку, як зараз на екрані, хто знає. Дуже дякую за перегляд, чекаю твою критику як на рахунок самого відео, так і на рахунок збірки. Дуже важливий для мене ваш фідбек усіх. На сьогодні все, поки що пока.